Привіт! Я Аліна, і востаннє я була в Криму 10 років тому. Тоді мені було 5. З того моменту пройшло вже багато часу, але ті краєвиди та місце, його неможливо забути. Зараз я подорожую горами, що розташовані на заході нашої країни – Карпатами. І особисто для мене Крим – це місце сили, натхнення та краси. Я б дуже хотіла підкорити вершину Романкош, попірнати біля скель Адалари, відвідати водоспад Джурджур, пройтися Лисячою бухтою, зробити фото в долині привидів та дослідити Мармурову печеру. Особисто для мене колорит Криму – це його природні особливості. Їх дуже багато, але я розповім про деякі з них. Гора Романкош. Романкош – це найвища вершина Кримських гір. Її висота сягає 1545 метрів. На південних схилах гори бере свій початок гірська річка Путамиш. Туристи дуже полюбляють цю гору, адже підкорити її вершину можна чотирма шляхами. Скелі Адалари. Скелі Адалари, або також їх ще називають білі скелі або скелі-близнюки, це два невеликих скелястих острови в Чорному морі поблизу Гурзуфу. Розташовані вони недалеко один від одного, приблизно 40 метрів, і мають висоту 35 і 48 метрів. Це місце особливо популярне серед любителів підводного плавання, адже тут є вірогідність знайти уламки кераміки, якорів і фрагментів суден та вантажних кораблів. Джурджур. Водоспад Джурджур є найпотужнішим водоспадом Кримського півострова, розташований в урочищі Хапхал та має висоту 16 метрів. Про водоспад ходить багато легенд, зокрема про його цілющий та омолоджуючий ефект. Саме через це три його каскади названі «Ванни молодості», «Ванни краси» та «Ванни здоров'я». Долина привидів. Демержі. Долина привидів – це місце на південно-західному схилі гірського масиву Демержі. Химерні фігури, що нагадують людські, створені вивітрюванням. Лисяча бухта. Лисяча бухта – це ділянка узбережжя, що користується популярністю серед туристів через свої дивовижні каньйони, що переходять у порослу травою рівнину, де плавно змішується морське та степове повітря. Мармурова печера. Мармурова печера – це печера, що розташована на нижньому плато гірського масиву Чатирдаг. Дуже популярне місце серед туристів, славиться кількістю тунелів, залів та галерей. Вся печера прикрашена сталактитами та сталагмітами. Я сподіваюсь, що українці ще зможуть відвідати свій рідний та вільний Крим.